Я хочу відповісти на деякі запитання, які виникали у вас і ви підходили і запитували. Скажу, що так трапилося, що до мене звернулося керівництво обласної адміністрації, ну, правильніше сказати, ради, і запросили на цю посаду. Я розумію, що це може бути, ну, таким якимсь моментом дивним, але я поясню чому, тому що на той момент, коли мені запропонували вже йти на цю посаду, вже було прийнято рішення про об'єднання двох бібліотек, тобто юнацької бібліотеки і для дітей, ще в липні місяці. І коли я прийшла 2 листопада минулому році сюди працювати, взагалі тільки на 1 листопада був прийнятий штат. Жодної людини не було ще не звільнено, не скорочено, не проведено обід, ну нічого. Не статут затверджений. Тобто я стикнулася з тим, що треба просто з чистого листка і встигнути до кінця року. Я вам скажу, що дякуючи нашій співпраці, я робила деякі документи в обласній раді за півдня до сесії. Уже сесія, а мені приходилося це робити. Дякуючи, що вони йшли на зустріч, що в мене певні зв'язки, що якісь питання вирішувалися. Я вам скажу, це неймовірно було важко, але я дякую всім, перш за все колективу, що вони підійшли до цього дуже з великим розумінням. Не таємниця, що завжди обидві бібліотеки конкурували. І я була таким посередником, з певним, мабуть, авторитетом, який зумів об'єднати два непростих колективи, які бачили один в одному суперників. Сьогодні ми працюємо в дуже складній ситуації, як і, думаю, всі інші, непростій ситуації, але, слава Богу, нас цьогоріч нас забезпечили фінансуванням. Ми були забезпечені заробітною платою в повному обсязі, і всі працівники в нас отримали надбавку 50. Ми це все пережили, ви розумієте, рухаємося. Ми це встигли зробити в минулому році. Ви навіть не уявляєте, з якими труднощами доводилося стикатися, тонкощі, що цей нотаріус не реєструє, це не можна, підпис застарілий, а як це ви в липні провели сесію рішення про об'єднання, а чого ви до нас прийшли в листопаді на початку грудня, а перероблюйте, давайте на сесію. І ми це все зуміли зробити. Дуже вдячна колективу. Знаєте, спочатку було всяко. Одна бібліотека працювала в руках, друга в Маркексуелі, програмах, які працюємо.
Ну, були моменти, треба було об'єднати. Ми сьогодні працюємо на дві споруди. Ви побачите другу будівлю теж, вона досить у нас красива, не менш красива, ніж ця. Ми працюємо в двох спорудах, які являються архітектурною спадщиною місцевого значення. До речі, ви знаходитесь в історичній споруді. Вона побудована в 1897 році як публічна бібліотека Волинської губернії. І ми в бібліотеці, яка планувалася, тільки пізніше добудували оце крило, тобто було тільки перші два поверхи, тобто ви заходите вже добудоване пізніше крило. Під нами це фондосховище величезне теж. І скажу, що приємно працювати, коли є от якесь таке об'єднання, коли ми показні, в нас красиві споруди, до нас приходять фотографуватися, ми в центрі міста, ми в самісінькому центрі, ви це бачите, тут у нас бульвар. І, мабуть, не буває нічого випадкового. Скажу вам, що я колись в дитинстві вважала самими щасливими людьми це бібліотекарів. Я почала читати з 5 років, і я ходила до бібліотеки з 5-річного віку. Дякуючи бабусі, яка була фізик-математик, Львівський педагогічний університет, закінчила, вона нас так, нас п'ятеро було, всіх так виховувала. Так от, пізніше я постійно була партнером бібліотеки. Ну, я кажу, всі історичні хроніки, коли які ми піднімали, я була в цій бібліотеці, ну, мабуть, з дитинства виросла. І в одній доповіді я писала «Моя дорога до бібліотеки». Більше того, коли я працювала на керівній посаді в адміністрації, я допомагала робити ось цей ремонт, який ви бачите. Я сприяла, щоб вони сюди кошти пішли, щоб все провели, щоб все зробили. Ще навіть не сном, не духом, не знаючи, що життя приведе мене в цю бібліотеку, чому я дійсно щиро рада. І я знаю, що в житті не буває випадковостей. Ви приїхали познайомитися, ми з вами познайомимося, наші бібліотекарі чогось запозичать, навчаться. Ми вам щось розкажемо, пояснимо, поділимося досвідом. Ми започаткували дуже багато нового. Скажу відверто, я прийшла, я вимогливий керівник, ви, мабуть, помітили. Хто мав звільнитися, вже звільнився. Але у нас зараз візьміть на роботу, візьміть на роботу. Ну, ми хочемо до вас працювати. Ну, візьміть. Тому що нас бачать, ми постійно заходи проводимо, ми їх висвітлюємо. У нас працюють молодий колектив, навіть ті, хто наші старші, поважні, мудріші, вони з нами молодшають, вони відносяться до всього позитивно. І я кажу, я нікого не тримаю. Незамінних людей не буває. Навіть якщо завтра я тут не буду працювати, я кажу, це буде рідна бібліотека моя назавжди. Тож я вважаю, сюрприз був у нас дуже великий. У нас працівниця одна, яка теж мала отримати сьогодні подяку від Алли Іванівни. На день бібліотекарів в неї донька народила дитину.
І я кажу, це ж треба бабусі, яка багато років працює в бібліотеці, такий подарунок, подвійний. І ми цьому теж раділи. Тож я хочу, щоб у всіх вас було і з ментальним здоров'ям добре, і з фізичним здоров'ям добре, і в житті, і в нашій державі, і в цілому, щоб в нас було все добре. І дякую вам, і дякую Алі Іванівні за те, що ви вибрали Житомирщину. Ми цим пишаємося і гордимося. Дякую.
Шановні колеги, вільний мікрофон. Вільний мікрофон.
А в якому році ремонт був?
Дуже гарно.
Це був у 2020-му, 21-му, 21-му, так.
20-21.
Його було, нас затопило, в нас опалення, батареї прорвало і затопило три поверхи. І це Світлана Миколаївна на той час була в департаменті і допомогла тоді нам коштами. А техніку, яку ви бачите, ось цю, це вже грант, це, да, Європейський дом, Європа Хаус. Це ж виграв.